У столиці триває демонтаж нелегальних мафів. Сьогодні комунальники прибирали незаконні споруди у Дарницькому районі. За планами, першими на штрафмайданчик мали б доправити ряд кіосків на проспекті Григоренка поруч із кінцевою восьмого трамваю. Однак роботу працівників Київблагоустрою заблокували молодики спортивної статури, які їм погрожували і намагалися порізати колеса спецтранспорту. Через загрозу власному здоров'ю і життю комунальники розпочали демонтаж наливайки у сусідньому кварталі. Незаконне кафе будуть розбирати 2 дні, адже стіни мафу власники обклали цеглою.
Дуже багато трудоємкої праці, яка займе не один день розбору. Скажімо так, що це завтра будемо його закінчувати, сьогодні вже не встигнемо. Якщо потрібно буде бульдозер, ми пригонимо бульдозер. Ми спочатку звільнимо кирпич від палатки, а потім залучимо бульдозер, якщо так буде потрібно.